Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Новини в етері «Еспресо». Я Христина Парубій. Розповім про найактуальніше на цю мить. Вітаю. До двох збільшилася кількість загиблих внаслідок вчорашнього ворожого удару по Одесі. У лікарні помер 41-річний чоловік. Про це сповістив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Ще семеро людей дістали поранення, троє у важкому стані. Нагадаю, вчора росіяни вдарили двома балістичними ракетами по портовій інфраструктурі Одеси. Один із працівників загинув на місці. Внаслідок атаки пошкоджене машинне відділення, знищені транспортні засоби і техніка. Четверо людей загинули внаслідок ворожих обстрілів Донеччини. Ще восьмеро дістали поранення, повідомили в обласній поліції. Під ворожим вогнем перебувала Костянтинівка. Внаслідок обстрілу там пошкоджені 5 багатоповерхівок та 16 приватних житлових будинків. Крім того, росіяни вдарили керованими авіабомбами по Шаховому та Родинському. Також атакували дронами Дружківку та Лиман. Загалом в області внаслідок обстрілів зруйновані близько півсотні житлових будинків, пошкоджене підприємство, господарські споруди та автівки. 15 людей дістали поранення внаслідок ворожого удару по Києву. Вночі росіяни завдали комбінованого удару по столиці. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Били балістичними ракетами та дронами. Також загорілися квартири у п'ятиповерхівці у Солом'янському районі та пошкоджений житловий будинок у Дніпровському. Крім того, дрони вдарили по приміщенню, де зберігалися лакофарбові матеріали у Святошинському районі. Там триває ліквідація наслідків. Також падіння уламків відбулися у Шевченківському та Голосіївському районах столиці, а в Оболонському зафіксували 4 місця влучань. Найбільше постраждала багатоповерхівка. Там зруйновані квартири з 3 по 6 поверхи і ще пошкоджений торговельний центр. На місцях влучань працюють екстрені служби, наслідки атак уточнюють. Четверо людей загинули внаслідок ворожих ударів по Харківщині. Ще семеро дістали поранення. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Росіяни вдарили ракетами по Чугуєву. Внаслідок атаки зруйноване підприємство, також пошкоджені приватні житлові будинки та складські приміщення. Крім того, окупанти обстріляли Куп'янськ та Ізюмські райони. Там пошкоджені понад 10 приватних осель, комунальне підприємство та понівечені автомобілі.
Шість балістичних ракет та 128 безпілотників знищили цієї ночі наші оборонці неба. Ще 117 локаційно втрачені, повідомили у повітряних силах. Загалом росіяни вдарили по Україні 14 ракетами із Таганрога, Єйська, Брянська та тимчасово окупованого Криму. Крім того, запустили 250 дронів з Міллерово, Курська, Орла та Приморсько-Ахтарська в Росії. Основним напрямком атаки була столиця. Також наша ППО працювала на сході, півночі, півдні та в центрі країни. А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. І тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. Липецьку область Росії вже другу ніч атакують дрони. Про це повідомляє тамтешня влада. Безпілотники знову вдарили по заводу «Енергія» в місті Єлець. На цьому підприємстві окупанти виготовляють акумулятори та батареї для безпілотників авіації, морського флоту та радіотехніки. Зокрема, використовують і у виробництві ракет «Іскандер» та «Кинджал». Після атаки завод призупинив роботу. Крім того, вибухи прогриміли в місті Новомосковськ Тульської області. Там дрони атакували підприємство «Азот». За словами керівника Центру протидії дезінформації при РНБО Андрія Коваленка, там виготовляють компоненти для виробництва вибухових речовин, сировину для виробництва пального, зокрема й ракетного. Внаслідок ударів там зайнялася пожежа, пошкоджений трубопровід із газом. У Міноборони країни-терористки атаку на Росію підтвердили і відзвітували, що протягом ночі та ранку буцімто збили 104 безпілотники в 6 областях Росії. Українська розвідка зафіксувала 150 страт наших військових у російському полоні. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки. Злочини проти полонених стали цілеспрямованою частиною російської політики, адже у багатьох випадках зафіксовані саме прямі накази вбивати військовополонених. Це також підтвердили у Міжнародній комісії ООН. Згідно зі статистикою, кількість вбивств полонених на фронті збільшується. За словами одного із російських дезертирів, командир бригади давав прямий наказ не брати полонених, а розстрілювати на місці. Усі зібрані докази російських злочинів передають для подальших розслідувань. Підсумуємо інформаційний ранок вже о 12-й. Залишайтеся з нами.